Моторошне.
Кажуть, що в прадавні часи місто Запоріжжя називалося Спарта, але зміна назви не дуже вплинула на поведінку мешканців.
Ці кадри зафільмували камери відеоспостереження одного з торговельних центрів у Запоріжжі. На ньому видно, як жінка лупцює маленького хлопчика.
Тут не до жартів, це справді жахливо. Мати б'є свого шестирічного сина ногою.
На щастя, відвідувачі та працівники розважального центру втрутилися та зупинили жінку.
Співробітники центру викликали поліцію. Утім, ще до її приїзду жінка вгамувалася. Тож правоохоронці взяли в неї пояснення та поїхали геть.
Цікавий підхід у запорізьких поліціянтів.
Якщо після скоєння злочину ви встигли заспокоїтися до приїзду поліції, значить нічого не було і можна відбутися поясненнями.
Конфлікт, за словами очевидців, вирішили на місці, і мати з дитиною відпустили навіть без заяви.
Мабуть, у запорізькій поліції згадали, як проходили знамениту аваківську переатестацію після Революції Гідності.
Їх тоді теж вислухали, пожаліли і залишили працювати на своїх місцях.
Але після поширення відео з камер спостереження історія дістала продовження.
Галас піднявся такий, що поліції знадобилося ще кілька днів, аби уважно вивчити викладене в інтернеті відео, почитати соціальні мережі, подивитися сюжети на всіх телеканалах і нарешті відкрити кримінальне провадження за статтею «Хуліганство».
За цей час мати навіть встигла записати інстасторіс з виправданнями, але потім видалити інстаграм взагалі. Проте інтернет пам'ятає все.
Я не скрываю этого, что психи меня <laughs> периодически бьют.
В цьому у неї з дитиною є дещо спільне. Його також періодично б'ють психи.
А вас не бьют?
А вас не б'ють? Залишається тільки додати «пишіть відповідь у Директ». Серед найоригінальніших відповідей я розіграю кілька бе де ес ем-сесій. Хщ! Ай.
Я тоже выхожу из себя и психую, и даже иногда бьюсь головой об стенку.
То он воно що? Вона йшла битися головою об стіну, але між нею і стіною виявився малий. Довелося пробиватися з боєм.
А може, хлопчик просто втомився бачити, як мати б'ється головою об стіну, пожалів її та запропонував побити себе.
Естественно, как бы всякое бывает, и не стоит себя за это казнить. Я себя за это не казню.
Б'ють психи, всякое бывает, я себя не казню. Якщо мама так само виправдовувалася перед поліцією, яку викликали на місце злочину, стає зрозуміло, чому її відпустили.
Бо в поліції теж люди, вони теж психують. Правда, головою об стінку не б'ються, у них для цього є затримані. Але вони себе за це точно не казнять.
Но она быстро успокоилась.
С полицейскими уже нормально?
Да, абсолютно. Но ребенок к ней бежал. Но он не плакал абсолютно.
Ого! Матір щойно вдарила його ногою у спину, він встав, обтрусився і радісно побіг до неї назад. Навіть не плакав.
Десь так можна описати і електорат Юлії Тимошенко.
Если вы тот счастливый человек, который ни разу не накричал на ребенка и ни разу его не ударил, я очень горда за вас и прям перед вами склоняю свои колени.
Склоняю коліна?
Здається, вони ходили з Іллею Кивою в одну школу фразеології.
Считаю, что это дурная тема для обсуждения. Лучше туфли обсудить или трусы.
Так, дійсно дурна тема, бо дійсно є різниця. Б'єш ти дітей ногою у красивих туфлях на шпильці чи у звичайних кросівках.
І які при цьому на тобі труси. Діджиталізація телебачення Торонто триває. Все ж таки підписуйтесь на нас у Телеграмі та Інстаграмі. Діджиталізація.
Digitalization.
Digitalization.